Так, от ми заходимо в офіс. Тут одразу така тераска. Меблі ці, напевно, що не будуть залишатися. Так. Тут дві кімнати. Ось такий супер свіжий ремонт. Якісний. Практично кожне приміщення має ось такий французький балкончик. Так, тут у нас кухня. Кухня, до речі, класна. Кухня столова. Теж там балкончик, але побільше. Тут душова, тут дві групи санвузлів. Тут для верхнього одягу шафки. Тут перед терасою великою кімнатка, тут сама тераса. Прохід. Тут ще кабінети. Сюди направо. Це такий кабінетик окремий. Це внутрішній кабінетик. Ось. Ось таке приміщення. Така закрита переговорна. Справа тут такий кабінет з відгороженим ще одним на два робочі місця. Теж такий вихід. Вид на центральну частину міста. Система вентиляції, кондиціонування, канальні кондиціонери. Тут пожежний вихід. Ось тут для документів шафи. Кабінет з такою перегородкою. Ось така перегородка. Туди вид у внутрішню частину бізнес-центру. Тут переговорна. Невелика така серверна. І зараз покажу ще великий open space. Це ми повернемося.
Прибирання теж ми ще до кінця не відмовилися. Ну, по нашій пошті написав листа,
Терасу вид.
Пилісос і свідоцтво.